Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. І сьогодні буде розмова про наші відносини зі Сполученими Штатами Америки, що нам тут робити і чи є якісь шляхи для подоля... подолання тієї прірви, яка утворилася після п'ятничної розмови президента Зеленського з Трампом. Про це, зокрема, будемо спілкуватися з нашим гостем Петро Олещук, політолог, доктор політичних наук, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, з нами на зв'язку. Пане Петре, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу розмову своїми вподобайками, підписками та коментарями. Це просуває наш контент вперед. Ми розпочинаємо. Пане Петре, ну і в першу чергу про оцей от другий візит, який готується нині. Наш президент його анонсував і, власне, в Білому домі його чекають. Як ви вважаєте, по-перше, Зеленський буде у піджаку?
Немає уяви. Ну, ви розумієте, тут же ж питання не в піджаку чи не піджаку. А <clears throat> там же ж потім Майк Волц, він пояснив, що там за ситуація з цим самим піджаком. Він каже, що Зеленський приїхав а, так одягнутий, ніби він не хоче закінчувати війну.
Угу. Тобто, начебто це войовничість така була проявлена, так?
Тобто для них... Да, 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 да. Тобто для них важливо не те, що там хто як одягнутий. Для них важливо показати, що дивіться, от Зеленський був президент війни, а зараз він уже в костюмі, значить це вже мир завтра, уже все з цим пов'язано. От, от чого вони домагаються. І я хотів би вас е, трохи не те, щоб поправити, але зробити певне зауваження. Я постійно наголошую на тому, що хоча п'ятничний, п'ятничні події, вони були справді такими, що розійшлися по всьому світу в різному вигляді, але почалося це все не в п'ятницю, а задовго до п'ятниці. Зокрема, як сьогодні, ну, на днях стало відомо, коли з'явилася інформація, наприклад, про те, що Сполучені Штати припинили обмін розвідданими, а вчора про це офіційно заявив представник Сполучених Штатів, зокрема Редкліф, директор Ц Р У. Він офіційно визнав, що Сполучені Штати припинили як повністю постачання озброєнь для України, так і обмін розвідданими. Так от, згідно до інформації, яку опублікували американські журналісти з посиланням на українських військових, наприклад, дані для хаймарсів, вони припинили одержувати, а в принципі, от для американської зброї, для того, щоб вона ефективно вражала цілі, потрібні дані американської розвідки, зокрема в контексті ціле, цілепокладання. Так от, вони почали, вони припинили одержувати ці дані задовго до цієї зустрічі в Білому домі. І ще один факт. На цьому ж тижні, коли відбулася зустріч в Білому домі, Там, ну, зустріч була в п'ятницю, а у вівторок цього ж тижня відбулося декілька цікавих голосувань в ООН. Зокрема, Генеральній асамблеї ООН, де представлені всі держави-члени ООН, і в Радбезі ООН, де представлені декілька держав, які мають певні особливі повноваження. І там, і там Сполучені Штати провели дві резолюції. Причому, що характерно, у випадку Генеральної асамблеї ООН Сполучені Штати вперше від початку повномасштабної російсько-української війни не були співавторами української резолюції. Чому? Тому що вони запропонували власну альтернативну резолюцію. У власній альтернативній резолюції вони а, відкидали факт російської агресії. Тобто вона там просто не згадувалася. І це, знаєте, от був дуже промовистий факт в контексті е, прогресуючого ревізіонізму нової американської адміністрації. Тобто, знову ж таки, вони е, повністю почали скрізь відмовлятися називати російську агресію агресією. Власне кажучи, в цей момент, коли відбулося це голосування, мені вже все стало зрозуміло остаточно.
Угу.
Воно мені, в принципі, раніше було зрозуміло, але в цей момент мені стало зрозуміло все остаточно.
Пане Петре, але якщо не помиляюся, саме за цю резолюцію, де агресора не називають таким, проголосували і країни Європи, які проголосували і за нашу резолюцію, де агресора називають агресором.
Да.
Це також показово, тобто паралельно Європа не йде проти США.
Да, да. Але там, але там, там, ну, офіційна позиція, ну, на той момент так, ну, треба розуміти, що Європа досі вона намагається зберегти оцю євроатлантичну єдність, тому що їх страшенно лякає перспектива залишитися сам на сам світом без допомоги Сполучених Штатів. Тому так, вони тоді підтримали цю резолюцію, і, в принципі, і Україна то е, тоді не те, щоби не протестувала, але вона достатньо, скажімо так, спокійно реагувала дипломатично. Україна утрималася від голосування за американську резолюцію, і міністр закордонних справ України Сибіга заявив, що ну, можна підтримувати американську резолюцію, вона, в принципі, не суперечить українській. Вона то не суперечить формально, але вона замовчує ключові факти. І уже згодом стало зрозуміло, чому, чому це замовчування відбувалося. І вже сьогодні Кіт Келлог, спецпредставник, спецпредставник президента Трампа з питань російсько-української війни, він детально все пояснив. Він сказав, Сполученим Штатам потрібне перезавантаження відносин з Росією. Ось ця сама легендарна перезагрузка.
про яку я вже говорю дуже і дуже давно, як сильно її американці хочуть. Але вперше вони це визнали на офіційному рівні. Вони хочуть перезагрузки.
Е, пане Петре, отут екскурс в історію. Сьогодні якраз таки згадував про це. У дві тисячі дев'ятому році Хіларі Клінтон із Сергієм Лавровим натиснули на червону кнопку із надписю Reload, а, а також е, перегрузка.
Перегрузка.
Перегрузка, так, там була помилка е, латинською транскрипцією, написана російська мова, російське слово, е, перезагрузка з помилкою, е, власне, це звучало як перегрузка. І ми розуміємо, що це сталося після анексії Російської Федерації частини Грузії, незалежної держави, і тоді адміністрація е, тодішнього президента Обами, якщо не помиляюсь, так, пішла на зустріч е, е, керівництву Російської Федерації. Чим це все закінчилося через п'ять років? Вони анексували е, шматок України, Крим та е, частину Донбасу. То невже ми знову в тій самій точці? Невже, невже знову не зроблено ніякого історичного, е, історичної роботи над помилками? Як вважаєте?
Ну, бачите, і, і помилку, роботу над помилками робити нема кому. Тому що нова адміністрація, вони вважають, що вони найрозумніші і можуть не враховувати попередній історичний досвід. Вони вважають, що ну, там раніше були дурні президенти, Трамп всіх президентів, крім себе, називає дурними. От, і він каже, вони були дурні, а я розумний, значить, мене все буде правильно і прекрасно. Ну, така от.
Знаєте, що характерно, пане Петре? Я зараз подумав, от Джиммі Картера, здається, це було в січні, ховали, так? І там на цій процесії були присутні також і різні президенти, так? Був там і Барак Обама. Що характерно, Трамп сидів біля нього, і вони про щось спілкувалися. Що характерно, Камала Харріс, от кандидатка, яка не виграла у президентських виборах, вона була обабіч, вона не спілкувалася. Як ви вважаєте, оця вся критика демократів у виконанні Дональда Трампа, ну, виходить, що це все було показно, це було просто е, як піар-засіб для того, аби показати, що я не такий, а насправді ми бачимо, що ну, можна дружити, можна спілкуватися і, незважаючи на критику, робити все те ж саме.
Абсолютно вірно. Де він сам був демократом свого часу, коли це йому видавалося вигідним, потім став республіканцем, коли це стало вигідним.
Угу.
Трамп – це не ідеологічний політик, він не занурений в ідеологію. Там, до речі, ще такий цікавий момент було помітно на цій церемонії, що Трамп не привітався і не спілкувався із Джорджем Бушем-молодшим, який, скажімо так, був, мабуть, останній такий справжній республіканець, американський президент.
Угу.
Вони один одного дуже сильно не люблять.
Пане Петре, але все ж таки, от я через ідеологію от стараюся зайти, чому ми про це говоримо. А як нам достукатися до республіканців? От що цікаво, Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів Америки, от нещодавно давав коментарі одному із американських телеканалів, і в нього на лобі був, вибачте, хрестик. Це іще один характерний знак того, що дуже релігійними є американці. У нас в Україні дуже сильно посміялися з цього всього, але це вперше за весь час от офіційного американського політикуму у такому вигляді вийшов до преси офіційний представник чинної адміністрації президента. Так? Це знак, от як в нас є вербна неділя, я цікавився, у них там називається пальмова неділя, і оці, от, цей попіл після спаленого дерева наносять на лоб для того, аби продемонструвати свою релігійність. Невже їм недостатньо тих церков, які зруйновані в Україні, тих, ну, воістину релігійних страт, які вчиняли росіяни, за аналогією, як то робили, наприклад, римські легіонери свого часу, знущаючись над християнами? Що іще їм потрібно зробити е, і сказати, донести для того, аби вони все ж таки зрозуміли, що ми сторона, яка захищається, агресор там, по той бік, на сході. Чи все ж таки це їхня також е, стратегія дипломатії, і вони все розуміють, тому що така думка також є, а вони просто е, бояться налякати ту сторону, сторону е, візаві за столом перемовин Російську Федерацію, аби вони не зірвали цей процес і все ж таки змогли завершити цю війну в Україні.
Ну, їм просто байдуже.
А, відповідь проста.
Ну, це, давайте визнаємо, їм просто байдуже і все. І вони просто ті факти, які їм не подобаються, вони їх просто ігнорують. А, якщо ми подивимося на адміністрацію Трампа, вона складається із двох великих категорій. Перша категорія – це відверті українофоби, які постійно роками розказують, яка погана і неправильна українська держава, чому її не повинно бути, який Путін молодець, от, і все тому подібне. Це той самий Венс, це та сама Тулзі Габбард, зрештою, це Роберт Кеннеді молодший.
Угу.
Ну і деякі інші, кого я знову ж таки згадувати не буду. А кон'юнктурники – це, наприклад, Майкл Волц або Марко Рубіо, які свого часу розказували про те, як треба допомагати Україні, як треба зупиняти Путіна і тому подібне. Але заради того, аби мати місце і політичну кар'єру в адміністрації Трампа, вони кажуть і роблять те, що, в принципі, подобається Трампу. Очікувати в такій ситуації, що до когось там можна достукатися, ну, практично неможливо. Ну, до кого там достукаєшся? До Маска?
Угу.
Це абсурд. Ні, це, це знаєте, це от як намагання щось пояснити е, якому, якомусь там е, представнику тоталітарної ідеології.
От, і ти йому намагаєшся пояснити, що його ідеологія неправильна. Ну, як правило, це ні до чого особливо не призводить.
От про тоталітарну ідеологію, от, пане Петре, мені здається, можна кинути мостик через Атлантичний океан до Великої Британії, а там у Лондоні нещодавно посол України у Великій Британії Валерій Залужний зробив заяву на конференції і сказав, що Сполучені Штати Америки доєднуються до вісі зла. О, такі висновки він зробив із останніх заяв чинного президента США. І ця заява мене вразила своєю недипломатичністю, як на е, дипломата чинного Валерія Федоровича, так, і мене ще більше це вразило після того, як я прочитав статтю «Політіко», де зазначається, що е, члени адміністрації Дональда Трампа виходять на зв'язок із українськими політиками для того, аби зрозуміти, на кого поставити напередодні виборів в Україні. Спілкувалися вони із Юлією Володимирівною Тимошенко, з Петром Олексійовичем Порошенко. Спілкувалися вони також із Віталієм Володимировичем Кличком, Валерієм Федоровичем Залужним і е, Давидом Арахамією, не знаю, як по батькові. Але з ними спілкувалися. І спілкувалися із Залужним. То ось ця от заява Залужного означає, що він не обирає сторону США, що він не хоче стати їхньою, вибачте, конячкою.
Ну, е, знову ж таки, це питання таке достатньо е, цікаве. Я, в принципі, там зустрічав конкретику лише стосовно Порошенко і Тимошенко. От, там є деякі інші публікації в інших виданнях, де там згадували інших політиків. Тому я, чесно кажучи, не поспішав би робити якісь далекосяжні висновки на основі цих публікацій. Е, те, що їм справді потрібне, потрібен е, хтось новий на чолі України, це факт. Його, в принципі, ніхто не відкидає.
Можна сказати, зручний, так, пане Петре, навіть не новий.
Але їм, так, але їм потрібен, да, але їм потрібен хтось, хто підпише все, що йому скажуть. І це ж буде щось абсолютно явно, стовідсотково невигідне для української держави, а швидше за все і антизаконне та антиконституційне.
Я правильно розумію, що це шлях до політичного...
І чи всі, чи всі, чи всі люди, які, які входять до цього переліку, який ви озвучили, готові подібне зробити, я чомусь сумніваюся.
Ось, я ж якраз хочу запитати, це ж політичне самогубство. Якщо підписувати щось подібне, що буде узаконювати втрати України в територіях, це одразу ж крах політичної кар'єри.
Політичне самогубство.
Одразу ж е, з'являється а, мотив такої людини, це гроші, це єдине, що я розумію. Якщо немає амбіцій далі продовжувати політику, напевно, що...
Ні, ну чому? Чому? Амбіції можуть бути різні. Ну, наприклад, такі амбіції у Лукашенка, який працює маріонеткою Путіна уже скільки років. Він залишається у себе е, в Білорусі авторитарним вождем, який має в себе в державі безроздільну владу. Комусь можуть запропонувати, що дивіться, там, ми там обріжемо Україну, але в тому шматку, що ти залишишся, під патронатом Росії, ти будеш авторитарним вождем. Для багатьох це може бути цілком нормальна мотивація.
Угу. Угу.
В, в історії України, на жаль, таке було неодноразово. Згадаємо історію руїни, згадаємо історію визвольних змагань. Там достатньо пообіцяти якийсь там безроздільну владу над якимось шматком України, і бажаючих одразу знаходиться чимало. Тому тут розрахунок може бути достатньо прозорий, але інша річ, що е, тут треба розуміти специфіку України і наскільки в Україні можливий подібний результат для будь-якого політика, тому що, ну, припустимо, що, наприклад, в результаті якихось там маніпуляцій, в результаті якихось інших е, засобів впливу когось спільна коаліція Сполучених Штатів і Росії проштовхнула на пост президента України. Він там поїхав кудись там до Стамбулу чи до Мінська, підписав все, що йому сказали. Як йому тоді повертатися в Україну? У нас уже не такий був, який з'їзд не, не, не доїхав до Вільнюса, от, і сказав, що не треба нічого підписувати.
Угу.
Ми пам'ятаємо, чим, чим, чим це все завершилося. І він навіть нічого не підписав, він просто відмовився підписувати. А тепер уявімо собі, що хтось підпише. Ну, тобто йому треба тоді спиратися на якусь неймовірно величезну окупаційну армію на території України, яка тут буде все придушувати, влаштовувати концтабори і тому подібне. Ну, така собі перспектива для будь-якого політика, тому що, знову ж таки, ти сьогодні начебто і правитель, а завтра тебе немає. Тому я повторюю, я не впевнений, що, хто, що абсолютно всі із цього переліку, вони на подібний сценарій могли би погодитися. Але хтось би міг би і погодитися на це, мабуть, теж.
Пане Петре, от ми з вами про релігію говорили, про е, ці церковні питання, і я зараз я згадав е, масштабний захід відбудови, відкриття Нотр-Дам-де-Парі, який відбувся цієї зими в Франції. І Макрон кликав багатьох очільників різних держав світу, і в тому числі президент-електед на той час Дональда Трампа, для того, аби якось провести якісь дипломатичні розмови. Вона відбулася, і у всіх були великі сподівання на міцну і потужну дружбу України та Сполучених Штатів Америки, зокрема. Тепер ми маємо щось інше. І тепер Макрон інший, він відвертий у своїх висловах стосовно Російської Федерації і відвертий, варто зауважити, стосовно Сполучених Штатів Америки. Він каже, що напряму вже потрібно готуватися до інших відносин зі Штатами, потрібно сподіватися лише на, на себе. І я побачив у тій промові до нації, яку він е, зробив, е, бажання стати лідером усієї Європи, не лише е, Франції. Як ви вважаєте, у нього вдасться, чи стане він чоловічим аналогом Ангели Меркель у Європі?
Складне питання. Ну, розумієте, Європа, вона ж різна, там багато держав, і багато держав можуть претендувати на лідерство. Там, до речі, зараз достатньо бурхливу активність розгорнув Фрідріх Мерц, який поки що не є канцлером Німеччини, але, очевидно, найближчим часом ним стане. Він там і узгодив достатньо амбітний проект збільшення федерального бюджету Німеччини на оборону і на озброєння.
Угу.
У нього багато інших ініціатив. І він, до речі, теж максимально скептичний щодо майбутнього НАТО і майбутньої співпраці з Сполученими Штатами. А Мерц прямо сказав, що він має сумніви, що НАТО доживе до червневого саміту. Отак все вже далеко зійшло. До речі, колишній командувач військами НАТО в Європі Ставрідіс в нещодавньому інтерв'ю, це американський генерал, він теж дуже скептично висловився щодо майбутнього НАТО взагалі. От, тому це певний загальний тренд, і е, я не думаю, що тут може бути якийсь один лідер, тому що, ну, наприклад, Великобританія, вона не входить на даний момент в Європейський Союз, вона розглядає себе як такий собі своєрідний місток між Європейським Союзом, Європою, Сполученими Штатами. От, але, ну, знову ж таки, на даний момент спілкування із Сполученими Штатами, з адміністрацією Трампа здійснюють Макрон від Франції і Кір Стармер від Великобританії. Можливо, найближчим часом до них приєднається Мерц, можливо, ще хтось. Ну, в будь-якому випадку, в Європі провідними, якщо ми ведемо мову про Європейський Союз, провідними державами, очевидно, з точки зору оборони, з точки зору безпеки, мають бути Франція і Німеччина. Франція як єдина ядерна держава Європейського Союзу, і Макрон, до речі, озвучив це вчора в вчорашньому зверненні до французів, що оскільки Франція ядерна держава, то вона готова відповідним чином поширювати цей щит на країни Європейського Союзу інші. І це, до речі, теж про що говорив Мерц, про те, що Німеччині в нових умовах треба буде звертатися щодо відповідного ядерного прикриття до Франції, Великобританії. Ну, а Німеччина – це просто найбільша економіка Європи, потужний військово-промисловий комплекс, багато відповідних можливостей для того, щоб його розвивати. Ну, я сподіваюся, що це, в принципі, що Франція і Німеччина будуть працювати тут синхронно. До них може доєднатися Італія, Швеція, теж держави з достатньо потужним військово-промисловим комплексом. І разом вони будуть формувати військове обличчя нової Європи, яка буде претендувати уже нарешті на суб'єктність. Причому до цієї суб'єктності її за великим рахунком примушують. Тому що тривалий час в Європі ніхто і не хотів думати ні про яку суб'єктність, всі вважали, що, в принципі, в геополітичному плані вони завжди будуть рухатися в контексті американської зовнішньої політики.
В обмін на це Сполучені Штати їх будуть захищати, і, в принципі, такий достатньо розумний обмін. Тепер Сполучені Штати постійно говорять про те, що їм Європа не потрібна, вони з Європи будуть іти, Європа якась неправильна і взагалі хай самі про себе дбають. Це постійна риторика усіх останніх виступів представників Сполучених Штатів. Тобто, по суті, Європу, відбувається своєрідний примус Європи до суб'єктності. Хоча в адміністрації Трампа, схоже, не розуміють одну просту річ. От ви розумієте, от я коли на них дивлюся, е, ну невже от ви думаєте, що ви роз, розумніші за всіх своїх попередників? Від е, там Вудро Вільсона, Рузвельта, е, зрештою до Рейгана і навіть Джорджа Буша-молодшого.
Тих, хто налагоджував зв'язки з Європою, та навпаки.
З Європою, да, зі світом, ті, хто е, створювали оцей образ лідерства Сполучених Штатів у вільному демократичному світі.
Світового жандарма, так?
Ну, в тому числі, це один із відповідних проявів, але не лише. Ну, мабуть, вони були теж не зовсім дурні люди. І, мабуть, вони це робили не просто так, що їм хотілося кудись витрачати американські гроші, тому що зараз е, адміністрація Трампа просто говорить, ну, не треба витрачати американські гроші, не треба витрачати американські гроші. Вони їх витрачали для того, щоб заробляти набагато більше. І якщо Сполучені Штати підуть з Європи, примусять Європу набути суб'єктності, вони вже туди не повернуться. Їх там уже ніхто чекати не буде.
Пане Петре,
Тобто, все це трималося тривалий час на одній простій істині, що ніхто не хотів змінювати звичний порядок речей, тому що це складно, дорого, страшно. Але як тільки психологічний бар'єр буде подолано, вони будуть змушені адаптуватися до нових реалій. І Європа зі своїми півмільярда населення, зі своїм військово-промисловим комплексом, В В П, вони зроблять все для того, щоб себе забезпечити. Зроблять. Їх до цього примусять. Тобто, зрозуміло, що якби, наприклад, Сполучені Штати просто хотіли покинути Україну, їм би це вдалося. Але покинути всю Європу – це достатньо складна задача, а головне, не зрозуміло, навіщо їм це потрібно. От які такі колосальні вигоди вони одержують у результаті співпраці з Росією? Це ресурсна база Китаю на даний момент. Ніколи їх Китай нікому не віддасть. Ніякої перспективної співпраці у них з американцями не буде, тому що окрім обмеженого числа ресурсів у них нічого немає. Ну, коротше кажучи, це, знаєте, от е, Спроба виміняти якесь колосальне багатство на гору старого дрантя і причому бути від цього колосально задоволеним. Ну, зрозуміло, що з часом Сполучені Штати зрозуміють це все, але буде вже пізно. От і все.
Про що зараз Штати говорять? Наостанок, пане Петре, Келлог заявив, що Україна і Росія повинні помиритися за будь-яких умов. Спецпредставник США Келлог заявив, що українці самі винні у тому, що ми обмежили їм доступ до розвідданих і припинили підтримку. За його словами, Зеленського попереджали, що ніхто не суперечить президенту США в овальному кабінеті і що переговори будуть після угоди, а він не захотів. І це, знову ж таки, напередодні е, другої спроби, другої поїздки Зеленського до Вашингтону. І, що цікаво, от ми з вами говоримо про суб'єктність е, Європи і те, як Трамп до неї підштовхує стареньку, так? А, наскільки я розумію, основні лідери, представники Європейського Союзу і Європи загалом, це Кір Стармер, Еммануель Макрон, вони навпаки тихенько і дуже акуратно натякають Зеленському, що потрібно, потрібно налагоджувати зв'язки з США, тому що яким би вони не, не, не були, скажімо так, неоднозначним лідером світу, то все ж таки це лідер. Як ви вважаєте, за певних обставин, продовжуючи гнути свою лінію, ми можемо опинитися без допомоги будь-кого, в принципі, без Європи і без США?
Ні, ну, звичайно, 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 нічого не можна виключати, але і зрозуміло, що, наприклад, якби Сполучені Штати поводили себе тонш, тонкіше, то вони б, звичайно, всього домоглися. Тому що зрозуміло, що для Європи співпраця з США – це важливо, безпека від США – це важливо. І вони багато на що готові піти заради того, щоб це зберегти. Це зрозуміло. Але Сполучені Штати самі шукають конфлікт на рівному місці. Вони шукають спосіб, як знайти конфлікт з Європою, як його посилити. Тобто вони, по суті, оголосили Європі торгівельну війну. Оцей виступ Венса в Європі – це взагалі був кошмар, який, в принципі, по-іншому його сприймати неможливо. А, ну, то я ж повторю, я ж, я ж кажу, тому вони і примушують Європу до суб'єктності. Європа хоче з ними відповідним чином знайти якісь компроміси, хоче миритися, хоче взаємодіяти, хоче налагоджувати зв'язки. А Сполучені Штати не хочуть з ними взаємодіяти. Вони кажуть, ви нам не потрібні, от і все. Там лише як якийсь там відповідний ринок збуту і все. Але, знову ж таки, ринок збуту на наших умовах, тому ми на вас накладаємо відповідні е, додаткові тарифи. Ну, така собі перспектива. Зрозуміло, що європейці, от те, що, наприклад, зараз Україна достатньо, скажімо так, вивірено проводить дипломатію по відношенню до Сполучених Штатів, це пов'язано в тому числі і з тим, що європейці постійно кажуть, ні, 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 ну спробуйте, ну давайте якось там домовимося, давайте якось вирішимо ці всі питання, а може ще ми поговоримо, а може ще знайдемо якісь компроміси. Зрозуміло, що вони до останнього будуть хапатися за цю соломинку.
Але воно все одно поламається, тому що дуже занадто різкі суперечності і дуже занадто налаштовані у Сполучених Штатах на а, перезагрузку відносин із Росією. Вони занадто багато в цей процес вклалися, і в тому числі і репутаційно, щоб тепер від нього відступити. Значить, вони тепер за будь-яку ціну будуть намагатися а, забезпечити відно, відродження відносин з Росією.
Виходить, самі заручники своїх заяв, ну і рухаються за інерцією, щоб там не було, а ми будемо стежити за цим рухом.
Сказав би я, чого, сказав би я, чого вони заручники, але не буду.
<laughs> Здається, я здогадуюсь, чого. Але все ж таки дякуємо вам за вашу аналітику, пане Петре, за те, що долучилися. Петро Олещук, політолог, доктор політичних наук та доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, з нами був на зв'язку. І я вдячний вам, друзі, за те, що ви також були присутні під час цієї розмови. Обов'язково підтримуйте її своєю вподобайкою, підпискою, коментарем, просуваєте наш контент вперед. Ми це дуже цінуємо і бачимо вашу активність. Бережіть себе, до зустрічі на «Інтервізорі».